А ці рози квітують і восени. Ось як краплинки дощу притрусили красу таких квітів. Осінні троянди. Доброго дня, друзі! І знову я з вами на каналі Valentina Gmиrjanska. Сьогодні неділя, і я знайшла трішки часу, щоб зняти своє чергове відео. Мені дуже приємно, що ви все частіше заходите до мене на канал, що все більше підписників з'являється в мене, що ставите лайки, які підтримують мене у моїй роботі. Щиро вам дякую, що ви в мене є такі добрі, щирі, уважні. І ось сьогодні я, як і обіцяла вам в попередньому відео, хочу зняти і показати, яку ж я ще виконую роботу. Перш за все, це ось із таких ниточок. А виконую я роботу таку для доньки своїх фермітерів. Це в тих людей, у яких ми знімаємо квартиру. Коли ми ще приїхали, то я то одну річ йому вже зв'язала, то другу, шарф для хазяйки зв'язала, кофтинку для їхньої онучки зв'язала. Вони побачили, як я в'яжу, і ось їхня донька проживає в Франкфурті, вона приїхала і привезла із собою ось такі ниточки, привезла із собою схемку, яку я вам покажу, і запитала мене, чи зможу я їй допомогти, зв'язавши для неї світерок. Звичайно, я вирішила спробувати. І чому вирішила спробувати? Тому що робота не зовсім для мене була і звичайна. Ця робота, вона не важка, ні, в'язати цей світерок сам по собі. Але є такий елемент у цьому світерку, над яким мені прийшлося порозмірковувати, подумати, як же ж я можу правильно зробити цей елемент. І ось тепер переходимо до справи. Перш за все, яку мені дали ниточку, це ось така ниточка. І ще є один клубочок ось такого кольору. Бачите? Це лопі.
Або ж як вона називається, Летопі. Ісландська фрамедозія, Made in Iceland. Що тепер ще про неї можу я вам сказати, про цю пряжу? Що в 50 грамах десь 100 метрів, так? Як я відчуваю, це 100% шерсть. Рекомендовані спиці 4-5 мм. Ну, ось іще така характеристика. По чому можна зразу зрозуміти, що це натуральна шерсть? Перш за все, вона колюча, як для мене. Знаєте, я чому часто в'яжу ще свої акрилові світерочки? Через те, що акрил не колиться. І він дуже ніжний, особливо в тому світерочку, який я оце зараз в'яжу, жовтенький. Хто не бачив, перейдіть, подивіться моє попереднє відео. Настільки там м'якенький акрил. А це пряжа, ось бачите, із таким ось пушком трішки. І ось такі її характеристики. І я коли дала своїй дочці подивитись на цю пряжу, вона подивилася, я її запитала, можливо, і нам потрібно заказати таку пряжу і зв'язати для неї світерок. То її враження було однозначним ні. Через те, що вона взагалі чутлива дівчинка і чутлива в неї шкіра. І вона сказала, що для неї також ця пряжа колюча. Пряжа ця ось така по товщині, подивіться. Так. І з такими ось білими ворсиночками. Вона товстенька сама по собі, ось такий колір, ось такий білий, це однакова вся пряжа трьох кольорів. І я думаю, що ви вже здогадалися, що це буде, ну, жакардовий світерочок, але не зовсім жакардом. Як це? А ось погляньте як. Вибачаюся, перш за все, за знімочок через те, що він малюночок, через те, що він постійно у моїх руках, постійно я ним користуюся, і вже ж не стала я його прасувати. Я думаю, ви мене зрозумієте. І ось ісландська волі, Версан, Тіна Шивербух, це, мабуть, я так зрозуміла, та жінка, яка розробила цю пряжу, модель 1524. І ось, бачите, як потрібно ось тут укласти ось цей жакардовий візеруночок. Я стала думати, як мені зробити цю роботу. Не зовсім і просто її було б зробити, через те, що потрібно, перш за все, умістити ось цей правильно візеруночок, почавши, ви бачите, від самого-самого плеча, потім підійшовши до грудей, і можна, я тут вважаю, що аж сюди продовжувати, аж донизу продовжувати оці смуги. Мені здається, це буде навіть ще красивіше. А ну, поділіться, будь ласка, мої глядачі, своїм враженням. Я думаю, можливо, мене й досвідчені вже в'язальщиці слухають. Чи доречно було б оцей візеруночок помістити аж до самої резиночки? Чи так правильно і залишити ось цей візеруночок, як показано жаккард тут? Бачите, він тут тоді в дві сторони розійдеться. Я довго думала над моделлю цього світерочка, як правильно розпочати, як правильно, в якому стилі зробити. Умію в'язати світерочки і в стилі реглан, і в стилі світерочок погон чи кофтинка погон, чи там нольовий реглан, чи знизу. Для мене цього складності не складало. Для мене складність складає, як правильно розмістити ось цей візеруночок, жаккард. І це вже я вам про це сказала і трішки навіть розхвилювалася, бо це не просте для мене було завдання. Да. І ось я думала спочатку розпочати знизу. Але в якому ряду мені потрібно вступити, щоб оцей візеруночок потім плавно ліг на плече. Міркувала, міркувала, ні, думаю, не так. Якщо я почну в'язати просто передню частинку, отак на по колу світерочок, чи получиться так? Обдумувала над цим декілька тижнів, ходила, все в голові прокручувала. Знов рішила, ні, не так. Третє, я подумала, а може мені все-таки почати в'язати із самого рукавчика? І було б добре, коли б цей рукавчик майже не починався ще в'язатися, щоб це не вшивний був рукавчик і, можливо, не реглан, щоб отут зразу багато петельок не добавилося.
І що ж я зробила? А тепер я вам і покажу, розкриваю свою <laughs> вже інтригу, трошки затягнулась, так? Так, що ж було далі? А було далі ось так. Погляньте вже, скільки я зв'язала цієї роботи. Бачите? Уклала ж я його, цей візеруночок, на плече, а почала в'язати я спочатку із самої горловинки. Бачите, я зв'язала ось спочатку крючечком, потім спицями трішки прив'язала, так зробила ось такий малюночок, да, по горловинці. Потім і ложну кетлівку я не забулася виконати, зробила також. А потім я, коли вив'язала горловинку, щоб не вийшло так, що отут було б маловато петель, я рівно по всій окружності добавила петельки. Так, добавила петельки, щоб вони лягли рівненько по колу. І вже потім, після добавки першої, я почала пров'язувати світерок. А вибрала я для світерка техніку нольовий реглан. І ось у мене в'яжеться рукавчик у техніці нольовий реглан. Погляньте, як у техніці нольовий реглан вив'язується у мене згори рукавчик. Так? Це в техніці нольовий реглан. Ось так. Добавочки йдуть. Але завдяки тому, що я спочатку, зразу після горловинки, додала петельок, він трішки вольніше лежатиме. І ось мені сюди, в цю частинку, менше тепер приходиться додати петель. І ось так у мене виходить візеруночок. Бачите? Порівняйте. Порівняйте, як у мене виходить візеруночок. Ось так я вже пров'язую.
Я ж думаю, що іще ж то петельки розкриватимуться. Дірочок тут у мене майже нема. І виворітня сторона, погляньте, як в'яжеться. Я не роблю протяжок. Протяжок я не люблю. І ось отак ниточки вони у мене йдуть. Але тут ще ж незвичайне те, що як же ж потрібно вмістити цей малюночок. Як же я його в'яжу? А ось бачите, я світерочок в'яжу то по колу. Але щоб мені отут ніяких лишніх там додаткових не робить з'єднань, перекручувань, я в'яжу в одну сторону, пров'язала, і потім перезнімаю ось ці пров'язані петельки, що я пров'язую в першому лицьовому ряду. Я перезнімаю їх назад, пров'язані вже, перезнімаю назад, ось бачите, я вам навіть показую. Перезняла назад. Тепер у мене ниточки залишаться з цієї сторони, а я піду далі в'язати по виворітній стороні виворітніми петлями цей світерочок, і я прийду ось сюди на початок ряду. І ось, друзі, я вам показала в сьогоднішньому відео свою роботу. Всім я вам бажаю всього самого найкращого, того, щоб ви самі побажали собі. З вами була я, Валентина. До нових зустрічей!